Слава Богу, дорогі брати і сестри! Тема сьогоднішнього відео – чи справді Бог один у всіх релігіях, або ми усі віримо в одного Бога? Сьогодні часто кажуть: я християнин, але поважаю всіх, у всіх релігіях Бог один. Це звучить гарно, але напівправда, яка веде до великої помилки, адже правда про Бога не від нас, а від Нього самого. Ісус Христос чітко сказав: «Я дорога і правда, і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Апостол Павел каже: «Немає іншого імені під небом, даного людям, якими би могли спастися». Це означає, що тільки через Ісуса Христа пізнається істинний Бог. Бог – це не абстрактна сила, а конкретна особа – Отець і Син і Дух Святий. В ісламі Ісус – пророк, а не Бог. В іудаїзмі він узагалі відкинутий, в індуїзмі багато богів, а в буддизмі нема особливого Бога. Отже, не можемо казати, що Бог один у всіх, бо тоді бреше нам сам Христос. Святий Іоанн Златоуст каже: той, хто не визнає Сина Божого, не знає і Отця. Святий Іустин – філософ, мученик. Усе, що є істинного в інших релігіях, це тінь і істини, яка в Христі. Не будьте байдужими, не змішуйте світло з темрявою. Христос не одна з доріг, Він єдиний шлях до спасіння. Напишіть, що ви думаєте про цю тему, підписуйтеся, аби не пропустити ще глибші теми. І, звісно, читайте Євангеліє, там є вся правда. З Богом.